Статтю The Wall Street Journal із заголовком «Заходу не вдалося переманити друзів Росії на бік України». Мається на увазі, що незважаючи на зусилля Києва, от наших західних партнерів, зокрема, я процитую, багато з найбільших економік, що розвиваються, включаючи Індію, Бразилію, Південну Африку, залишаються нейтральними щодо війни і допомагають Росії оминати санкції. Це стосується декларації спільної на, значить, саміті Великої Двадцятки. А тут експерти вже згадують, да, що минулоріч та декларація, вона все ж таки містила тезіс щодо агресії Росії проти України, засудження цієї агресії. У цьогорічній декларації такого терміну немає. Так от чому і як ви думаєте, далі буде розвиватися політика наших західних партнерів, наша політика щодо тих країн, які вагаються?
Дивіться, минулий рік це ще був рік нашого, знаєте, наш медовий місяць в політиці.
Це правда.
Незважаючи на ту трагедію, з якою зіштовхнулася наша країна через російське вторгнення, весь світ співпереживав Україні. Весь світ робив багато емоційних, політичних і економічних кроків в нашу підтримку, навіть незважаючи на ту шкоду, яку несли окремим країнам чи блокам країнам ці кроки.
Угу.
Зараз у нас вже минув цей, знаєте, медовий місяць наших стосунків зі світом, загального співчуття, і до нас підходить все більше і більш раціонально. Хтось каже, що це втома, я кажу, що це не втома, це просто адаптація. Всі призвичаїлися до російсько-української війни, і кожна країна розуміє, що їй треба виживати, досягати своїх національних інтересів, і вони шукають, країни шукають ці вигоду.
Угу.
І тому ми бачимо, що оскільки Росія готова запропонувати все, що хочуть країни глобального півдня, а західні країни до цього часу переживають якийсь період такого, я би сказав би, нерозумного егоїзму,
Угу.
короткозорого егоїзму, зараз поясню про що. Тому і не вдається ізолювати Росію, не вдається навіть її засудити в глобальному світі. Що я вкладаю в поняття нерозумного егоїзму? Про що кажуть експерти з Азії, з Африки, з Близького Сходу?
Угу.
Про кілька складових. Вони очікували, що Захід буде чесніший з ними, тобто в плані розподілу прибутків від глобальної економіки. Він не буде розглядати ці країни виключно як сировинні придатки до своїх економік. Вони розраховували, що Захід буде чесніший в плані міжнародної політики, що одні й ті ж самі міжнародні правила будуть однаково працювати і для Лівії, і для України, і для Косово, і для Тайваню.
Руслане, я перепрошую, перебиваю, але мені здається, тут важливий момент, і є ще, мені здається, да, от відчуваються ці фантомні болі країн Півдня щодо колоніальної політики Заходу.
Постколоніальні, так. Так.
Так нам ці болі зрозумілі, в нас велика частина українців відчуває ці фантомні болі стосовно Росії, Російської імперії, Радянського Союзу. А тепер представте собі, що вся Африка, Латинська Америка і Азія приблизно мають такі самі відчуття до Британії, до Західної Європи, до Сполучених Штатів Америки, і ви краще їх зрозумієте. І ще дві важливі складові нерозумного егоїзму. Перше – це передача технологій. Країни, які розвиваються, вимагають, щоб Захід ділився технологіями різними, військовими, цифровими. Захід не дає технологій, дає лише готовий продукт з високою доданою вартістю. А Росія готова давати будь-які технології, якими вона володіє. Будь-які. Продавати, давати. Друге – це інвестиції, це реальні гроші. В Росії немає грошей, але гроші є в Китаю, найближчого союзника в Росії. Захід не готовий інвестувати в сотнях мільярдів доларів, що робить щороку Китай.